Привіт, любі друзі! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення. А що і кого ми з вами будемо ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Тож слухайте уважно. Морячок наш чорно-білий, ловить рибу дуже вміло, схожий трішечки на діжку, має крильця, має ніжки, між крижин відважно плава, обганяє пароплави. Тож ви знаєте, що він називається
Пінгвін. Пінгвіни – дивовижні, унікальні птахи, зовсім не схожі на тих, яких ми бачимо кожного дня на вулиці. Ці птахи мешкають в Антарктиді серед крижин і снігу. Пінгвіни мають своє особливе забарвлення, завдяки якому кожен з першого погляду зрозуміє, що перед ним саме пінгвін. Спина пінгвіна чорна, а груди й живіт білий. Виглядає це так, ніби на пінгвіна одягли святковий піджак і білу сорочку. Пінгвіни не вміють літати, і навіть по суші вони пересуваються незграбно, перевалюючись на своїх коротеньких лапках. Більшу частину свого життя пінгвіни проводять у воді, харчуються рибою і іншими дрібними морськими мешканцями. Тож сьогодні я пропоную зліпити ось такого чудового пінгвіна. Тіло нашого пінгвіна складається з тулуба, голови, хвоста, двох крилиць і двох лапок. На голові пінгвіна ми бачимо очі та помаранчевий дзьоб. Для того, щоб зліпити такого пінгвіна, нам знадобиться дощечка для ліплення, стека, пластилін чорного, білого та помаранчевого кольорів. Перед початком роботи пропоную виконати пальчикову вправу пінгвіни. Десь далеко, на крижині, там живуть чудо-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибу ловлять навкруги. А тепер приступаємо до роботи. Спочатку беремо пластилін чорного кольору і ділимо його навпіл.
Одну з частин також ділимо навпіл. Відкладаємо маленькі частини в сторону. Беремо велику частину чорного пластиліну. Розігріваємо його та коловими рухами між долоньками формуємо кулю. Потім з кулі формуємо овал. Це буде тулуб нашого пінгвіна. Далі знизу овала пальчиками витягуємо невеличкий гостренький хвіст пінгвіна. Потім беремо одну з менших частин чорного пластиліну. Розігріваємо його. Формуємо коловими рухами кулю. Це буде голова. З'єднуємо тулуб і голову, добре притискаючи одну частину до іншої. Беремо білий пластилін. Відділяємо невеличку частину, як бачите на відео. Розігріваємо пластилін та знову формуємо кулю. Потім цю кулю ми сплющуємо в тоненький млинець і придаємо йому форму овала. Цією частиною ми прикрасимо тулуб нашого пінгвіна. Знову беремо чорний пластилін і знову ділимо його навпіл. Одну з частин відкладаємо, а іншу також ділимо навпіл. З отриманих двох частин ми будемо робити крила. Розминаємо кожну частину, формуємо кулю, потім з кулі робимо овал. Далі сплющуємо овал. Готові деталі з'єднуємо з тулубом у верхній частині. Самі крильця трішки загинаємо наверх. Далі беремо маленький шматочок помаранчевого пластиліну, як показано на відео. Ділимо навпіл, розігріваємо, формуємо кулю і сплющуємо її.
Це будуть лапки. Приєднуємо лапки до тулуба у нижній частині. Добре притискаємо одну деталь до іншої. Потім нам потрібен малесенький шматочок помаранчевого пластиліну. З нього ми будемо робити клюв для пінгвіна. Робимо його у вигляді морквинки і приєднуємо до передньої частини голови. Далі, за допомогою зовсім малесеньких шматочків білого і чорного пластиліну, ми робимо очі нашому пінгвіну. За бажанням з білого пластиліну можна зробити крижину для нашого пінгвіна. І ось такий чудо-пінгвін в мене вийшов. Сподіваюсь, малята, що і у вас все вийшло, і вам сподобався цей творчий процес. Чекаю фото ваших робіт. До наступних зустрічей!